Російський дрон атакував АЗС на Херсонщині. Що відомо про наслідки? Обстріли окупантів пошкодили 12 тисяч будинків на Миколаївщині.
194 на загал не підлягають відновленню.
Скільки заявок вже подано на єВідновлення? Жорстоке поводження з тваринами. Поліція перевіряє факт злочину. Сьогодні понеділок, 5 січня, і у нас для вас є новини. Телеканал «Март» продовжує щоденно інформувати вас про головні події Миколаєва та регіону. У студії працює Сергій Мельников. Далі про все в деталях. Минулої доби дві громади на Миколаївщині знову зазнали російських ударів. Як повідомили в ОВА, окупанти двічі атакували FPV-дронами Очаківську та Куцурубську громади. Унаслідок одного з обстрілів в селі Парутине пошкоджено будинок. Постраждалих немає. На Миколаївщині станом на січень 2026 року через обстріли пошкоджено майже 12 тисяч приватних будинків, з яких наразі відновлена третина. Про це повідомив начальник ОВА Віталій Кім в ефірі телемарафону. Далі пряма мова.
194 на загал не підлягають відновленню. Якщо брати там за всі роки, я пам'ятаю, там майже 12 тисяч, 11 900 було приватних будинків, з них відновлено 32% і 2000 з чимось багатоповерхівок.
Він також додав, що жителі області подали вже 2,5 тисячі заявок на компенсацію. Наразі з них ухвалено 1390 заявок. Власники зруйнованого житла отримали сертифікати на купівлю нового на загальну суму 409 мільйонів гривень. Голова Служби безпеки України Василь Малюк залишає посаду. Про це повідомляють «Українська правда», а згодом інформацію офіційно підтвердив і сам Малюк. За даними ЗМІ, рішення було ухвалене після анонсу президентом Володимиром Зеленським ротацій керівників усіх правоохоронних органів. 3 січня Малюк зустрічався з главою держави. Спочатку він відмовлявся писати заяву про відставку, пояснюючи це завершенням низки важливих спецоперацій. Згодом, щоб уникнути конфронтації з главою держави, погодився залишити посаду. Василь Малюк заявив, що йде з посади голови СБУ, але залишається в системі служби. Зеленський підтвердив зустріч із Малюком і подякував йому за роботу. Також на сайті Офісу президента України з'явилося повідомлення, що тимчасово виконувати обов'язки голови СБУ буде начальник Центру спецоперацій Євгеній Хмара. На Харківщині українські десантники зірвали спробу штурму російських військ із використанням газотранспортного трубопроводу. Як повідомили у 77-й аеромобільній Наддніпрянській бригаді ДШВ, окупанти намагалися використати газопровід «Союз» для прихованого висування та накопичення сил. Атака планувалася на північ від Новоплатонівки у напрямку Нової Кругляківки. До операції залучили близько півсотні військових. Українські підрозділи завчасно виявили наміри ворога та зупинили штурм ще на етапі його реалізації.
За даними військових, підтверджено ліквідацію щонайменше 40 російських військовослужбовців. У бригаді зазначають, що окупанти й надалі намагаються діяти малими групами на Куп'янському напрямку, однак усі спроби перебувають під контролем сил оборони. У Херсоні російський безпілотник атакував автозаправну станцію. Про це повідомили у ДСНС. Внаслідок удару на території АЗС загорілися газовий модуль та легковий автомобіль. На місце події оперативно прибули рятувальники та розпочали гасіння пожежі. Роботи ускладнювалися постійною активністю російських дронів у небі. За попередньою інформацією, серед цивільних постраждалих немає. Через пошкодження залізничної інфраструктури в районі Фастова після російської атаки Укрзалізниця тимчасово обмежила продаж квитків на окремі напрямки. Про це повідомили в компанії. Нові графіки руху поїздів сформують до кінця 7 січня. Продаж квитків планують відновити 8 січня. Рух поїздів за оновленим розкладом розпочнеться з 22 січня. До цього часу можливі затримки до 2 годин. Вони пов'язані з організацією безпечного об'їзду пошкодженої ділянки та коригуванням інтенсивності руху на цьому напрямку. Нагадуємо просто зараз сподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт trkmart.tv. На Київщині поліція перевіряє факт жорстокого поводження з тваринами. Під час моніторингу соцмереж правоохоронці виявили відео, на якому 18-річна дівчина знущається з кошеняти та знімає це на гаджет. Її особу встановили, пристрій вилучили для експертизи. Двоє кошенят, які перебували в будинку, передані під нагляд ветеринарів. Їм надали необхідну медичну допомогу. За словами волонтерів, у тварин виявили інфекційне захворювання, паразитів та виснаження. Проте загрози життю немає. Після лікування кошенятам шукатимуть нові родини. У Миколаєві на вулиці Троїцькій сталося ДТП за участю двох легковиків – Volkswagen Touareg та Chevrolet Aveo. Аварія трапилася 4 січня близько 5 години вечора. За кермом Volkswagen перебував 28-річний чоловік, Chevrolet керував 27-річний водій. Унаслідок зіткнення обидва кермувальники зазнали травм, їх госпіталізували до лікарні. Прокуратура обвинувачує депутата Первомайської міської ради за фактом заволодіння бюджетними коштами. За даними слідства, він є підприємцем, який під час виконання договору на ремонт корпусу міської лікарні вніс до актів виконаних робіт завищені обсяги та вартість робіт з матеріалами. Унаслідок цього державі було завдано збитків на понад 200 тисяч гривень. Прокуратура також заявила позов на відшкодування цієї суми. Санкція передбачає до 8 років позбавлення волі. Правоохоронці не називають імені фігуранта, однак у системі «Прозоро» зазначено, що договір був укладений з ФОП Василем Капациною.
Пасажирські автобуси, які Миколаїв передав Одесі, розпочали роботу на міських маршрутах. Разом із транспортом до міста прибули її перші водії. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Миколаївпастранс». Йдеться про 5 автобусів. Нагадаємо, внаслідок російських атак у місті тимчасово не працює електротранспорт. Для підтримки одеситів у цей період Миколаїв долучився до організації перевезень разом з іншими громадами. Перед запуском транспорту фахівці перевірили його справність, після чого автобуси вивели на маршрути. Діти з прифронтових громад Миколаївщини та Херсонщини поїхали на оздоровлення до Київської області. Про це повідомили в Миколаївській ОВА. Йдеться про дітей із родин військовослужбовців, які зникли безвісти, перебувають у полоні або повернулися з нього, а також про дітей загиблих захисників і жителів прифронтових територій. Очільник регіону Віталій Кім наголосив, що підтримка таких родин має бути постійною, і область працює над тим, щоб оздоровчі поїздки стали системними. Оздоровлення організували за підтримки благодійників спільно з Генеральним штабом ЗСУ та обласним ТЦК. І про погоду цього вівторка, 6 січня. Весь день у Миколаєві буде хмарним, без опадів. Температура коливатиметься від 1 до 10 градусів. Вітер переважно південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме 92%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своєю думкою щодо новин за цей день. Аби дізнаватися про всі події і першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. А ще читайте сайт trkmart.tv. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.